Вітаю вас на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день номер 6 адвент-календарю, який я вирішив розпочати в цьому році через те, що минулого року у мене якось все це не вийшло, а цього року я вирішив, що класно було б спробувати якісь преміальні віскі, які б я можливо, не купував би за ті ціни, які вони можуть коштувати. Наприклад, вчорашнє віскі там було десь 300 плюс євро, а це Бунахавен 21-річний від незалежного ботлера. А перше віскі 125 євро. Ну, такі ціни, що класно, що є такі адвент-календарі, де можна ось 30-мл маленькі пляшечки спробувати віскі і зрозуміти, який профіль подобається, яке віскі подобається, що можна відчути і, можливо, там визначитись з 25 одного драму, спробувати всі і визначитись, там придбати одну-дві пляшки, які дійсно подобаються. Якщо ви на каналі вперше, мене звати Максим, ми тут розглядаємо віскі, бурбони і обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропустити наступні відеоогляди і адвент різдвяний календар, який ми з вами ось сьогодні будемо відкривати віконце номер 6. Як ви бачите, уже перший ряд ми пройшли, уже якось трошки печальненько, але встиг спробувати з цього ряду класні віскі. Зараз рахунок 4-1. Мені 4 віскі сподобалось, одне не дуже. Шосте віконце. Я пробую дегустувати всліпу, розказувати свої враження, потім дивитись, читати, що там написано на маленькій оцій 30-мл пляшечці. Це у нас шостий день. Давайте відкривати. Знову ж таки, цей адвент-календар, на жаль, буклета немає. І виходить, я взагалі не знаю, що там. Єдине, що я знаю, що тут преміальні віскі, і позаду на коробці написано 44,7% алкоголю. Це, мабуть, середнє арифметичне. Наймінімальніше, що тут було, це 43% алкоголю, а наймаксимальніше 50% алкоголю.
Так, закриваємо. Засовуємо. Потім поговоримо. Хотів сказати, залишу відкритим, закрию. Так, що в нас по кольору? Колір світлий, світловатий, але тут золото таке, можливо, трішки з чимось, з вкрапленням якогось до витримки чогось. Ніжки цього віскі у нас не формуються. Жирнюще таке маслянисте віскі. Давайте спробуємо на аромат. А цікаво, свіжі фрукти, одразу якась груша, ваніль, квіти, якісь зелені такі ягоди. Літнє таке віскі. Точно не бурбон. <laughs> Спеції такі солоденькі відчуваються, горіхи, якісь горіховість таке. Приємне, смачне, ароматне таке літнє віскі. По алкоголю таке враження, що взагалі всі там 40, ну, скажу 43 відсотки, але алкоголь не відчувається. Навряд чи тут 40, хоча може бути 40, якийсь там Glenfiddich 18-річний, там, чи якийсь, що там у нас ще 40, Макалан 40-відсотковий будь-який, сподіваюсь, 18-річний шері. Але приємний такий на аромат, на смак. Ні, тут все-таки є хересний мотив, хересний вплив, але він не якось не ярко виражений, але от відчувається, що оці сухофруктна частина, вона з'явилась. Не завалює там хересом, але це може бути і від якогось вина, тому що от я не от зараз я спробував, я не впевнений, що це там бурбон херес. Може бути якесь вино, якийсь кальвадос.
Знову ж таки, з винними довитримками, витримками, якимись такими не Олороса, PX в мене мало досвіду. Цікаво, що я буду передивлятися це відео 7 років <laughs> по тому і буду слухати, як я кажу, мало досвіду. І я в майбутньому таки кажу, та в тебе взагалі нічого нема. В плані розуміння і досвіду. Але я плюс 7 років, я думаю, що маю бути трішечки, трішечки розумніший, досвідченіший. Так. Після смаку ковтаєш, одразу такі спеції йдуть. Сіль з'явилась на післясмак, і потім такі ніби груша така вжух, ввалила. І післясмак десь, ну, нормальний такий, середній до довгого. Віскі приємне, смачне. Ну, тут 43-46%. Десь так. Трохи віддає сіллю. Спеції приємні, такі солодкі. Але. Да, нормальне таке смачне віскі. Давайте подивимося, що все-таки у нас в Гленкерні. Так, я думаю, 43-46% алкоголю, шотландське віскі. Може бути бурбон і олороса хересна витримка, або взагалі якась винна бочка, яка мені до цього не зустрічалась, і я про неї нічого не знаю. Зараз взагалі може бути якийсь Аран 50 чимось відсотків. <laughs> Так, по-перше, 43%. О, 43% алкоголю. І це у нас... <laughs> Та я в житті не сказав би, що це 21 рік Single Malt Scotch Whisky. 21-річний віскі. Це у нас Glen Cates Secret Speyside Collection. Я так розумію, що це незалежний ботлер, 21-річний. Ситуація була з вчорашнім віскі, де був Bunnahabhain 21-річний, також від незалежного ботлера. І от щось не вистачало, ніби Ніби оці бочки, які вони використовують, може довитримати, якщо вони довитримують це віскі, щоб потім розливати. Або оці 43%. Оці бочки, таке враження, що вони використовуються більше одного разу. І якось ось я вже другий драм пробую незалежного ботлера і якось не тягне на 21 рік. Якщо 21-річний не тягне на 21 рік, один рік від незалежного ботлера, то що оці незалежні ботлери, які віскі вони, якщо дають, то, наприклад, 10-12-річні, що там у них? Мені цікаво, тому що багато на ринку таких незалежних ботлерів. Давайте я подивлюсь, що у мене в руках. Secret Speyside Collection. Glen Cates. Це Oak Barrels і Butts. Це бочки, це два види бочок. Oak. Дубові бочки і якісь Butts. Додаткові бочки, в яких витримувалось. Ну, але по відчуттю, може, це ці Butts дають, або що дає. А по відчуттю, от якась хересна складова є присутня на смаці, на ароматі немає, на посмаку от є в сторону хересного профілю. Це Special Aged Release. 20, 21 рік. Ціна такого віскі десь плюс-мінус 180 євро. 21 рік. Ну, за 21 рік 180 євро це, в принципі, нормальна ціна в тому плані, що якби це Distillery Bottling. Distillery Bottling. Значить, це Glen Cates, це не незалежний, а це просто Glen Cates. Дайте знати в коментарях, це незалежний ботлер чи ні, тому що до цього я не зустрічав цю дистилерію, і мені важко судити. Whiskybase каже, що це ботлер Distillery Bottling. Значить, це ось Glen Cates, це віскі. А чи є в них якісь ще віскі?
А, ну в них якісь ось старі, 70-й, 71 ріки. А це бутильовано, ну, по Whiskybase, не знаю, що тут. Да, 2019 рік, 21-річний, 43% алкоголю. Це віскі мені сподобалось. Я б його поставив би нижче, ніж віскі, вище, ніж віскі Bunnahabhain 21 рік. І я б йому дав би оцінку. Знову ж таки, ця оцінка — це просто деякий орієнтир, це не те, як треба оцінювати віскі, але оцінку дав би плюс-мінус 86-87 балів. Ну і потрапляє це віскі в категорію «сподобалось». Можна було б і краще, але 21 рік. Фруктове, смачне віскі. В принципі, можна брати, рекомендую. Чи взяв би я собі? Мабуть, ні. <laughs> Мабуть, ні, а сам рекомендую. Да, ну, віскі сподобалось, але сумніваюся, що з ним прям дуже цікаво сидіть аж 700 мл повної пляшки. Хоча можу помилятись, якщо мені потрапить це віскі десь ще, і я його краще раз спробую, і таки скажу. Да, і знову ж таки, це віскі мало б постояти по хорошому 21 хвилину. Ось, воно не стояло 21 хвилину. Так ось, віскі смачне. Мені от не вистачає якогось... Ну, от не відчувається 21 рік. Знову ж таки, в мене досвіду 21 року тільки з цього адвент-календаря, але хотілося б щось більш таке вау. Цього вау-ефекта я не отримав, на жаль, від цього віскі. Хоча віскі класне. Воно потрапило в мене в категорію 5-1. 5 – це в сторону ті віскі, які мені сподобались, ті віскі, які я можу рекомендувати. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь, якщо не підписались, і ми вже з вами побачимось завтра. І у нас буде сьомий день календаря. Цілий тиждень. Ось. До нової зустрічі. Bye.